Так, привіт усім. Сьогодні у нас буде розборка Blackview 9100. От таку ми заміняти плату, як бачимо. USB вона у мене ся повністю окисла, телефон це не заряджає, прийшлося його підпирати. Так, спочатку, видите, відкручуємо всі бокові болтики. Ну і всі остальні, котрі ми видимо. Саме головне коло Type-C-шного і всі повністю по кругу. Віднімаємо слоток для сім-карти і поступово ми розбирати. Так, зараз я чуть прискорю ролик, бо ви ся не нудили. Саме головне, не забудьтеся підписати на канал і виключити самий телефон перед зборкою. І саме головне, підписка і лайк.
От ми подкручували всі гвинтики, видите, познімали всі бокушні защолки. Тепер є акуратно відкрити кришку. Там є коло USB-шка, треба акуратно її буде відкривати, то що там є така вертикальна, коротше, така штучка на гайку, котра держала USB-шку. Треба видися раз усі боки подщолкувати, а потім її акуратно, акуратно вигибати. Так зараз ви все побачите. Звісно, перший раз воно було досить так і сложно. Так, як бачите, досить то я пройшов усюди по бокам, аж би нагодо якісь були защолки, але защолок там не було. Ну, зараз, видите, я відщолкнув її, а остається там передик. Там такий, що йде вглублений почти до самого екрану. Так, зараз я чуть промотаю. Вже покажу саму кришку, на яку вона защолці була. Так от зараз я її почти відщолкнув, як бачимо. Зараз я вам покажу, яка там защолка була. Видите, там є така защолка довга, там коло двох контактів, вона там є забита і, коротше, держить, то видите, як бачите, у нас от такий внутрішній телефона. Так, акуратно знімаємо ізоленту. Бачимо, батарейка у нас на 13 тисяч ампер, то саме головне, що і написали вони. Так, ну і тепер розібрати все остальне. Як бачимо, є у нас підкручувати всі гвинтики на платі, на динаміках та й на мікрофонові. Ну і буде треба відкрутити боковушні також болтики на самій батарейці.
І зараз ви все подивіться, як я все знімав. Ну, я трошки прискорю ролик. Ну, кульку вам є, ви собі промотаєте. Так, щоб аж прям дуже сильно не було, щоб ви все бачили.
Так, у мене виникла невеличка була проблема. Я не міг відкрутити гвинтик, ледве їх відкрутив. Саме головне, спочатку я ролика не сказав, треба виключати телефон, бо він був виключений. Ото я так, ну, як майстер такий. Так, як бачимо, підключали шлейф, відключили такий проводик для зв'язку, як це він каже. І там у нас є три шлейфи. Пленку акуратно знімати треба тут. Десь відкласти її на місто, потім її вернути, щоб нагоду у нас щось то не попало, не кинулись ми, не закоротились ми, бо ми не сказили шлейф. Так, зараз воно там так приліплено, видно сильно і там тепер не пожаліло клея. Так, можу взяти другі щипці. Ах, о, ледве. Так, і там так акуратно у нас піднімається зараз вверх. Зараз я мало доку. На владика, я доку подивився з котрої сторони. Цей момент я не буду мотати. Як бачимо, зараз я її буду воно з другої сторони ось відщолкує. Акуратно, о, видите, відщолкнулося. І легенько, акуратно щипцями витягаємо. Саме головне, що не повредити ніяких связь, все дуже не спішіть. А ці два шлейфи просто вверх, можете навіть ногтиком, можете пінцетиком, так легенько вверх вони ся відщолкують. Ну і далі так само защолкуються. Якщо не дуже туго і дуже тяжко защолкую, бо я вже думав, що я <laughs> скажу вже, прийдеться замовляти новий телефон. Так. Ну, а тепер, коли я відщолкнув, тепер саме є головне витягнути плату. А з платою у нас теж проблема, вона там так защолкнута. Там є коло всіх останніх двох шлейфів є така защолочка, її треба так акуратно догнути, щоб не повредити плату. І саме головне, там є таке біле п'ятно, як бачимо на платі. То є мікрофон, я думав, що коли вона залита, як бачимо гніздо, то воно повністю окисло. Далі я замітив, що з другої сторони на самій платі воно все так окисло, що всі контакти се з'єднали. Може бути поза того, але в мене барахліло. Видите, яка нова. Теж так само мікрофон все там залите, все супер. Ну і зараз ми попробувати вставляти нову плату. Так, зараз ми все так. Там лишня деталька випала, шутка. Зараз ми на місто все поставимо. Я трошки прискорю ролик. І вже укажу, з якоюсь таку невеличку проблему столкнув.
Ставимо плату на місце акуратно, вона там ся має защолкнути, так легенько її притиснути пальцем. Вона ся має защолкнути. Так, головне всі шлейфи пооднимати, а то вони всі залізли під самої плати. Так, саме головне не спішити. Так, видите, я її тепер уставив, вона тепер у мене защолкнула. Так, і тепер акуратно підключаємо всі шлейфи. Все дуже акуратно, дуже не спіша. Так. Як ми защолкнули, треба файно вирівняти, видите, бо та риска була руно до того. Коли вона руно буде, значить вона нормально туди все стало, все супер. Тепер просто нажимаємо. І так, і потім осталося у нас два шлейфи. З нею трошки проблема, вони йдуть такі защолки. Дуже інтересні, їх так акуратно намацати, щоб вони файно встали в потай і туди притиснути до защолки. Вони так до щолки, щоб плата у вас зломила. Так, все, видите, супер. Тепер саме головне кабель зв'язі. Його так збоку покласти. Но у нас зараз ще буде друга проблема. Ми зараз встановлювати плату динаміка. О, що у нас? У нас запчасть випала. Ух ти. Так. Зараз плату. У мене там така невеличка проблема. У мене вся гумка постійно виходила, ніяким не мог її вставити в тот уплотнитель. Так, я зараз промотаємо до того моментика.
От так я її удачно тепер установив. Як бачите, мало прийшлося посидіти. Так, зараз нам є акуратно витягнути кабель зв'язі. То без зв'язі ми ніяк. Так. Зараз подождемо. Таке то все путя ледве я защолкнув то-то. Так, зараз ще проблемка з цими. Не хочеться фіксувати.
Так, перевіряємо, чи у нас ніч не тисне плату. Що у нас а як, так. Так, зараз дубль 2 такий невеличкий. Як бачимо, все встало. Зараз я промотаю трішки. Так, зараз перевіримо саму зарядку. Після зборки, чи у нас все робить. Як робить саме. Так, я взяв поwerbank. Так, зараз включимо поwerbank. Як бачимо, пішов у нас ток. То супер, а зараз це переключить у нас на бистру зарядку. То нам покаже саме індикатор на поwerbank. Там у нас почав світити. Так, зарядка йде супер. Значить, тепер його повністю закручуємо, збираємо. І все супер. Видите, всі гвинтики закручені тепер на батарейці. Закручуємо всі на платі. Ну і зараз попробуємо запустити самий телефон.
Так, як бачимо, возникла була проблема. У мене не лишні запчасті осталися, а в мене нехватка запчастей. Представляєте, один болтик загубився. Так, зараз прискоримо до самого запуска смартфона і покажемо, як він ся заряджає бомбезно. Так, зараз перевіримо самий мікрофон. Так, я ну щось забарабаляю. Так, як бачимо, у нас стрілочка йде, робить. Ну, звісно, телефон подлагує, він зараз вже своє доробляє. Так, зараз провірка голоса. І супер усе. Так, і зараз підключимо зарядку саму. Так, маємо спеціальну проверсію програми, бо нам указало, що а як. Зараз акуратно тепер тикнемо в нове гніздо.
І так, нажмемо на зарядку. Як бачимо, ток у нас іде, напряження зелене максимум. Переключився на бистру зарядку, напряження вообще поскочило. То, що воно якраз скаче, то якраз нормально. Воно си представляють, мене колись я заряджало, в мене було не зарядка в плюс іде так, як тепер, а й мінус. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока, до зустрічі.